В Івано-Франківську попрощалися з Андрієм Бойком, молодшим сержантом сімдесят восьмого окремого батальйону сто другої окремої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. В церкві Різдва Христового провели богослужіння за полеглим воїном. Він загинув шостого квітня внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання поблизу міста Гуляйполе Запорізької області. Андрія Бойка прийшли вшанувати близько двох сотень івано-франківців. Це родина, побратими, учасники молодіжної спільноти церковної парафії, однокласники. Побратим Світозар Савчук розповідає, що познайомився з Андрієм у перші дні війни. Каже, так і не отримав відповіді на останнє повідомлення, що надіслав другові.
Коли ми прийшли двадцять четвертого лютого, як почалося повномасштабне вторгнення, ми познайомилися на наступний день, коли заступили в наряд по території нічний. Якось так собі йшли, йшли, а потім розговорилися, дізналися дуже багато, що у нас було спільного. Ми проводили час завжди разом, завжди трималися один одного. Ну, жартували. Військова дружба, яка, я думаю, перенесла себе і далі після війни. Скільки було різних планів, що в Крим мали зайти.
Однокласник полеглого бійця Ростислав Сорока каже, що Андрій зі школи добре знав історію та мріяв оволодіти військовою справою.
В моєму житті він запам'ятається дуже веселим, позитивним, ну і завжди підтримував всіх. Він дуже цікавився історією. Він дуже цікавився історією, ну, війна, там, ну, це було цікаво. У нас багато просто хто з класу воює ще зараз. Зараз ще двоє воює. Зараз я знову вертаюся також на службу.
Івано-франківець Юрій Микицей відвідує церковну парафію, до якої належав і Андрій Бойко. Розповідає, що поряд поховані батько і товариш Юрія, які загинули на фронті.
Він був гарною людиною. І, напевно, місто має знати своїх героїв, має пам'ятати їх.
Це брати мене кличуть з собою. Там високо вгори, на блакитнім плацу, командири шикують на сотні. Ми такі ж, як були, тільки плечі в пуху. Це від крил, що тріпочуть на сонці.
Свого часу Андрій Бойко працював головним оператором телерадіокомпанії «Вежа». Так про нього згадує директор студії Тарас Зень.
Пригадую, як Андрій прийшов до мене на співбесіду з метою влаштуватися на роботу. У нас тоді якраз була сильна потреба в операторах. Андрій несміливо та скромно показав свої ютуб-проєкти, які вигадував із друзями, сам знімав і монтував їх.
Я дуже з того втішився, бо побачив його креатив і зрозумів, що Андрія не доведеться вчити з нуля, як більшість операторів, які до нас приходять. Тож ми залюбки й оформили його. Після того жодного разу про це не шкодував. Шкодую лише зараз.
Поховали Андрія Бойка на алеї Героїв міського кладовища Івано-Франківська. Родині загиблого воїна передали український прапор як символ незалежності та свободи держави, за яку герої віддають своє життя. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.